Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Бажаю гарного дня. Сьогодні хочу продовжити розповідь про свої троянди, як я їх готую до зими. Хочу сьогодні показати, як я буду їх підживлювати суперфосфатним добривом, в яке входять дуже багато компонентів, які потрібні саме трояндам для зимової спячки. Суперфосфатне добриво дуже корисне для троянд, воно допомагатиме їм гарно перезимувати, укріпити свою кореневу систему під час зими і, звичайно, устояти перед хворобами. Адже хвороб дуже багато вистачає, які бувають у троянд, то це саме оце добриво буде допомагати їм вистояти цю напасть, щоб не нападали на них різні грибкові захворювання і так далі. Отже, що це за добриво? Це фосфорно-калійне добриво, яке дуже корисне для зростання кореневої системи троянд. І навесні, коли вони будуть вже розпускати свої бруньки, допомагатиме гарніше буяти нам своїм цвітом. Ніякому разі не потрібно восени удобрювати азотними добривами, тому що вони спонукають нарощенню зеленої маси, починають троянди рости краще, починають випускати свої бруньки, адже нам цього не потрібно, бо йдуть морози, звичайно, йде зима, то до зими вони повинні залишатися в спокої. Отже, зараз будемо з вами піддобрювати саме таким добривом, яке буде оберігати наші трояндочки цілу зиму. Застосуємо для утеплення нашої кореневої системи в трояндах саме землю. Я найбільше використовую цей матеріал, тому що земля – це те середовище, де ростуть наші троянди. І якщо ми більше нагорнемо на кореневу систему, я думаю, вона їх захистить від великих заморозків. Ніякої тирси, ніякого листя, ніякої соломи, гілок, ще там щось там видумувати не потрібно, тому що воно є осередком для розвитку різноманітних грибкових захворювань, бактерій і так далі. А і толку з нього не буде ніякого. А земля, вона, якщо велика товща землі, вона збереже нашу рослину від заморозка. Робимо так, відро землі присипаємо кожен кущ десь так з відро землі. Ну, це в залежності від того, який кущ. Якщо в мене невеличкий, але вони дуже молоді кущі, ви ж бачили, я вам показувала, з весни я їх садила, то потрібно їх укріпити гарно, утеплити, щоб вони не померзли. А з весни ми їх тоді від земельки <laughs> відриємо.
Ось таким чином беремо і насипаємо на трояндочку навколо кореневої системи нашу землю. Ось таким чином. Попередньо ми її підживили нашим фосфорно-калійним добривом. Ось так виглядає оце фосфорно-калійне добриво в таких невеличких гранулках. І ще я трішечки додала селітри аміачної, буквально чуть-чуть. Ну, взагалі не рекомендують її на осінь додавати, бо вона, кажуть, вимивається дощами, і з неї вроді толку ніякого, але я так трішки, як кажуть, чухались руки, додала. Я думаю, ніякого вреда вона не придасть, але може щось і якийсь толк і буде. Беремо оцю селітру із фосфорно-калійним добривом і висипаємо в теплу відро теплої води. Тут у мене 50 грам цієї селітри я виливаю в 10 літрів води, тому що так начебто на відео воно велике, але це невеличка така тара для цього. Ось бачите, сипемо його все у відерце з тепленькою водичкою. І воно зараз розтвориться і будемо підживлювати. Трішечки його розмішаємо, щоб швидше і краще вийшла в нас консистенція. Для зручності я налила в таку поливалку невеличку, 5-літрову. І зараз буду поливати під кожен кущик оцим добривом. Ось так гарненько, обільненько ми поліємо наші трояндочки. Вже заздалегідь обстрижені для зимівлі, вже підготовлені. Так, гарно. Їм на весну, щоб вони у нас були дуже гарні. Ось так, дуже так гарненько підливаємо. Також і сімейний кущ піддобримо трішечки, йому теж потрібно Як кажуть, добрива, щоб гарно квітувала навесні. Пройти мимо оцієї красуні. Ви подивіться, яка осіння краса. Це взагалі, ця пурпурна, я взагалі не можу на неї дивитися. Яка гарна. Ось так, шановні друзі, вийшло у мене нагорнути земельку. Зелені оці гілочки можуть трішечки і підмерзнуть, але ми їх тоді обріжемо, а можливо і не підмерзнуть. Це вже в залежності від того, яка буде у нас зима. Так, будуть себе почувати гарно трояндочки у нагорненій землі. Ось так будуть тепер троянди відпочивати до самої весни. Піддобрені гарненько. Будемо чекати їх красивого квітування. А ви ще подивіться, ось листопад місяць на носі в нас. А вона ще як красиво квітує, квіточки свої ще залишилось трішечки ось. Як не хочеться з ними розлучатися, але нічого, весною прийде сонечко і наша трояндочка вже знову буде нас радувати своїми красивими квітами.